Глобальний саміт миру сьогодні стартує у Швейцарії. Президент Володимир Зеленський прибув туди напередодні. За його словами, попереду два дні активної роботи з країнами з різних частин світу, які будуть обговорювати, як наблизити справедливий та тривалий мир для України. На саміті розглянуть питання про ядерну та продовольчу безпеку, повернення військовополонених та депортованих, зокрема і вивезених росіянами українських дітей. Свою участь у саміті вже підтвердили дев'яносто дві країни, п'ятдесят сім із них будуть представлені на найвищому рівні президентами або прем'єр-міністрами. Ще від двадцяти дев'яти приїдуть очільники ем зе ес. Про російський терор і встановлення справедливого миру для України напередодні президент Зеленський під час візиту до Італії зустрівся з папою Римським. Володимир Зеленський подякував Франциску за молитви про мир для України, гуманітарну допомогу і зусилля із повернення викрадених Росією українських дітей. Під час зустрічі обговорили також формулу миру, очікування від глобального саміту та роль Святого Престолу у встановленні справедливого і сталого миру для нашої держави. В Італії Володимир Зеленський був присутнім на саміті лідерів Великої Сімки. За його результатами стало відомо, джі сім перерахує Україні п'ятдесят мільярдів євро прибутків від заморожених російських активів. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні пояснила процедуру, як саме вони будуть направлені Києву ці кошти.
Abbiamo raggiunto l'accordo politico per fornire un sostegno finanziario aggiuntivo all'Ucraina di circa cinquanta miliardi di dollari entro fine anno, grazie a un meccanismo di prestiti per la cui restituzione potranno essere utilizzati gli extra profitti derivanti dai beni russi immobilizzati nelle nostre giurisdizioni.
Я можу підтвердити, що ми досягли політичної домовленості про надання Україні додаткової фінансової підтримки в розмірі близько п'ятдесяти мільярдів доларів до кінця цього року через кредитний механізм, для погашення якого можуть бути використані надприбутки від російських активів, закріплених у наших юрисдикціях.
Non parliamo chiaramente di una confisca di questi beni, ma degli interessi che maturano nel corso del tempo.
Ми говоримо не про конфіскацію цих активів, а про відсотки, які нараховуються з часом.
Путін не припинить військового наступу на Україну, навіть якщо висунуті ним вимоги щодо припинення вогню будуть виконані. Так, пропозицію російського диктатора Путіна щодо припинення вогню прокоментував Володимир Зеленський і назвав її ультиматумом, якому не можна довіряти. В інтерв'ю італійському каналу він порівняв російського диктатора із Адольфом Гітлером перед початком Другої світової війни і закликав не довіряти цим заявам. У переддень швейцарського мирного саміту Володимир Зеленський і, е, вибачте, Володимир Путін висунув вимоги щодо припинення бойових дій, на відміну від попередніх тез. Тепер диктатор хоче відведення українських військ з усієї території Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей по адміністративних кордонах. Окрім того, ми маємо відмовитися від вступу до НАТО, і нібито тоді росіяни готові не просто тимчасово припинити вогонь чи заморозити конфлікт, а остаточно завершити бойові дії. Серед вимог також повне скасування санкцій проти Росії. В ем зе ес України розповіли, що поява маніпулятивних заяв Путіна саме за день до початку саміту миру свідчить про те, що Росія боїться справжнього миру.